Андрій Гундер, директор Українського інституту в Лондоні. Ми зараз знаходимося саме в Українському інституті в Лондоні. Це район Голланд Парк, вважається одним з найбільш престижних районів Лондона. Тут живуть і мільйонери англійські, зараз багато мільйонерів з всього світу, українське посольство прямо на сусідній вулиці, український клуб, українська школа. Це такі маленька Україна в Лондоні. І найголовніше, мабуть, це найбільш таке видно, це пам'ятник, бронзовий пам'ятник великий Володимира Великого, який стоїть, гордо стоїть на вулицях Лондона.
Ось цьому пам'ятнику виповнюється в цьому році 25 років. Це якраз в 1988 році він був споруджений в знак тисячоліття хрещення Русі України. І для Лондону він став зараз таким дійсно символом, найбільш відомим символом України всьому Лондоні.
Тут зараз ми бачимо, це більше така платформа. Це платформа, де цікаві люди можуть збиратися. Дійсно, у нас є курси, вечірні курси української мови. Останній рік у нас було студентів десь приблизно 25. Тобто це люди, які з різних причин вирішили, що їм є бажання чи потреба вивчити українську мову. Плюс є різні напрямки, різні там, люди, групи займаються. Наприклад, є там лікарі, Українська медична асоціація, які тут збираються, проходять, там, проводять свої там зустрічі, конференції там майже кожного місяця. Є українська театральна група, які кожного тижня тут збираються, проводять репетиції. Це молоді там люди, які займаються театром. Є читацький клуб, тобто літературу сучасну, історичну читають про українську. Є часто відбуваються різні виступи, лекції, це приїжджають різні там відомі, менш відомі люди з України. Наші плани якраз, щоб це дійсно стала філія українського університету в Лондоні. Поки що жодний український університет не має такої філії, яка би була представлена тут. Я вперше приїхав в Україну в 91-му році. Це був березень, це ще був Радянський Союз, тому що до проголошення незалежності лишилося тоді ще 6 місяців до серпня 91-го року. Я тоді якраз приїхав поїздом з Риму до Львова. І Рим навіть в березні такий зелений, вже все цвіте. І тоді ми приїхали там через Східну Європу. І чим далі, тим далі тоді ставало більш таке сіре. Тому що в березні в Україні ще таке досить, ще такої весни немає, ще таке десь, може, трохи снігу є. Такі перші враження трошки були такі сірі. Тому що ми виростали з очікуванням, що Україна — це все ж таки цей садок вишневий коло хати. Досить романтичні були такі, ну, романтика дуже, дуже швидко тоді Якось вона стала більш такою прагматичною. Звичайно, є питання, що на наші очікування, що ми хотіли би, щоб було все і відразу. Є питання болючі, питання, я думаю, найбільш болюче це все ж таки питання корупції, питання законодавчі питання, що верховенство права, я думаю, що відсутність і питання корупції. Але тут якраз треба про ці питання говорити. І я думаю, чим буде більш прозорості, тим буде більше можливості дійсно зрозуміти, в чому є суть проблеми. І тоді далі можна думати, що можна, щоб саме в Україні, щоб українці це питання вирішили і вдосконалювали.